Ну що, з'їздили по кукурузу. Невелика розпаковка. Називається 2 тижні не скуплялися, дорвалися. Так, ну, почали з чого? Почали з аптеки. Це святе. Спрейчики повинні завжди бути в наявності вдома, бо вони, буває, в нас пропадають з продажу. Це від тиску таблетки взяла, там одна пластинка, і від алергії. Так, це накупила собі рукавичок сири катать і Вові вимішувати на белпери сирне тісто. Це взяла для Мікі. Будемо зменшувати, пробувати кількість пельонок. Далі, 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 далі. Ну, це сладкоежка булку до молока взяв. Плюшку. Що в нас тут? Це знову сладкоежка. Це знову. Кстати, зефір він минулого тижня брав, вже поїв. Ну, йому подобається, мені не подобається такий зефір. Мені взагалі зефір не подобається. Мені ось що подобається. Ось отаке мені подобається. Це я собі взяла желешечку. Так. Що в нас тут ще? Майонез. Куди ж без нього? Так. Контик шоколадний, це знову сладкоежка. Ще один. І дві сметани. Президент. Давно у нас не купляли ми сметану. Захотілося щось зі сметаною. Так, ну це яблуки, це теж моє. Так. Все, сладкоежка. Можеш забирати свої солодощі. Плюшку забираєш? На. Угу. Все, пішов. Так, яблуки показала. Взяла якийсь кетчуп новий. Не знаю, скуштувати. У нас сьогодні на вечерю куриця. Кажу Вові, що будемо їсти? Він каже, давай купимо курку. Все рівно, хоч я стейки вдома і готую, але, не знаю, вдома вона така не виходить, як курка грилиться.
І раніше ми часто купляли, ну так, періодично. А потім, коли я перестала їсти курятину, відповідно, перестала й купляти взагалі. А тепер, коли я почала по новій їсти курятину, інколи в нас таке буває у меню на вечерю. Так, рукавички показала. Рукавички показала. Далі купила прикопчені сосиски. Це таке, що на всякий випадок, хоч в обід перегризнув, хоч ввечері. Ну, коротше, добавка. І що? І зайшли у Салтівський. Що я взяла? Взяла 4 філешки. Ще не знаю для чого, але взяла. У мене оце що готувати їсти, це больна тема. Так, взяла 12 стейків. Знову, як я минулого разу робила, розкидаю на 3 пакетики по 4 штучки. Щоб достав, отак пакетик на раз приготував. Тим паче там у мене завтра повинна приїхати спеція для курки свіженька та й для картоплі. Так що будемо готувати. І ось оце ми не збиралися брати. Усе те, що вже показала, то збиралися. А оце не збиралися. У нас, по-перше, своє м'ясо вже майже скінчилося. Ми там кусочок остався один і все. А ковбаси копчені на бутерброди я не знаю. Чи то ми такі кохані, баловані, чи то ковбаси такі никчемні. Я вже їх скільки перепробувала, всякі там і варшавські, і салямі, і сервілати якісь продавці рекомендують. Ну, не знаю. От ото вийшли вроді новенькі кабаноси. Все, вже я й ті кабаноси забракувала. Якісь вони недобрі, якісь вони, не знаю, несмачні. Ну, не знаю, як це пояснити. А це зайшли в Салтівський, а там акція. Оця підчеревина по 149,90. Це взагалі кусочок, ну, навіть як кусочки хрящиків. Ну, вони всі, тут 4 кусочки, і вони всі такі гарно м'ясні. Сала майже немає, ну воно ж видно, так? А Вова й каже, давай візьмемо підчеревину, тим паче така ціна. Замочиш, закоптиш, і буде в нас альтернатива копченій ковбасі.
Ну, так і вирішили. Взяли 4, вибрала нам продавчиня найкращі полоски. Сьогодні ж сразу засолю з нітритною соллю. Доби 3 воно у мене буде солитися. Вова обіцяв звільнити віранду. У вас потягуси, да? У вас потягуші. Ой. Вов. Ти хочеш? <laughs> Ладно, промовчу. Вова обіцяв звільнити від висівок віранду. І якраз воно доби 3 просолиться, і потім на наступному тижні закопчу, а як охолоне, завакуумую, приберу у камеру і будемо потихеньку тягати замість ковбаси. Ось так скупилися. Минулу суботу ми не попали на закупи, бо були тоді зі Стасом в лікарні. А сьогодні нарешті закупились трішки. Щось придумаю з філе. Не знаю ще що, але давно не купляла, давно в меню такого нічого сухенького не готувала. Ось такі закупи сьогодні вийшли.